Президент США Джо Байден засудив підтримку Китаєм російського оборонно-промислового комплексу. Відповідну заяву очільник Білого дому зробив під час зустрічі з лідером ка ен ер Сі Цзіньпінем. У свою чергу лідер Китаю заявив про важливість подальшої співпраці з США, а також висловив готовність працювати з адміністрацією наступного президента Дональда Трампа. Учасники перемовин також обговорили залучення північнокорейських військ до війни в Україні. Байден та Сі зустрілися в Перу на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Розгортання військ Північної Кореї в Росії та їх безпосередня участь у війні проти України впливає на безпеку Азії, заявив у Києві міністр закордонних справ Японії Такесі Івая. Це питання вони окремо обговорили на зустрічі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Поглиблення військово-технічної співпраці Росії, Північної Кореї та Ірану становить пряму загрозу не лише для Європи, але й для Південно-Східної Азії та Близького Сходу. Адже взамін на військову допомогу Москва посилює Тегеран і Пхеньян.
Не лише Росія отримує дрони, ракети, солдат, Москва взамін посилює Тегеран і Пхеньян. І за даними української розвідки, Пхеньян прагне обміняти свою участь у агресії проти України на доступ до російських технологій у ракетній, ядерній та інших військових програмах. Це надзвичайно загрозливо, і все це не може не турбувати наших партнерів, тому і протидіяти таким глобальним загрозам ми маємо разом.